Вранці 5 грудня окупований Крим атакувало рекордне число безпілотників з кінця літа. Кажуть про те, що це більше ніж 40 безпілотників. Про це заявили і в Міноборони Російської Федерації. Що відомо вам, що кажуть місцеві і як на ці атаки зреагувала окупаційна влада?
Ну, тут слід відзначити, що після таких атак вони постійно кажуть про масштабні, оскільки вони не знають, що зафіксовано було населенням і наслідки цих атак, тому щоб в подальшому мати якісь можливість повідомити і виправдати цю ситуацію, вони вказують про масштабність. Тому це перше виправдання. Друге, окупаційна адміністрація в своїх зверненнях зазначила виключно ту ж інформацію, що поширила Міністерство оборони Російської Федерації, про кількість і те, що все було збито і пошкоджень ні цивільній, ні військовій інфраструктурі немає. Крім того, слід відзначити, що було разом з тим в нічний час велика кількість коментарів було в телеграм-каналах кримських від місцевих мешканців. Вони не конкретизували, де відбувалися ці вибухи і їх наслідки, але вказували про масовість саме атаки, звуки роботи ППО і взагалі вибухів. І ці коментарі фіксувалися як в Феодосії, Севастополі, а також в місті Керч. Разом з тим, слід відзначити практику окупаційної влади. На ранок вони фактично всі були зачищені, ті, що могли надати будь-яку інформацію. Але разом з тим слід відзначити, що була серед тих фактів, що нібито було навіть вражено судозавод в місті Керч, якісь були потрапляння, але крім нічних інформацій в телеграм-каналах, в подальшому ця інформація була відсутня. Крім того, вказується, що були, як сказує окупаційна адміністрація, збита над нафтобазою в місті Феодосії, але деякі місцеві вказують про те, що якщо навіть уламки, але щось було пошкоджено. Слід відзначити, що нафтобаза в місті Феодосії – це та морська база, та, що використовує паливно-мастильні матеріали для російських військовослужбовців, які знаходяться на території тимчасово окупованого Криму.
Денисе, а які об'єкти найчастіше піддаються атакам і наскільки ці атаки є такими, знаєте, ну, частими, що повторюються? Може, також у вас є якісь свідчення історії від місцевих?
Ну, слід відзначити, що не все коментується окупаційною владою, навіть те, що проходить в розмовах телеграм-каналів на ранок, ця інформація може не бути навіть підтверджена окупаційною адміністрацією, але з того, що є, то фактично щоденно відбуваються атаки і вибухи на території тимчасово окупованого Криму. Що стосується об'єктів, які піддаються атаками, то тут це є все, що пов'язане з військовими, починаючи від інфраструктурних, як ми всі розуміємо, так званий Кримський міст, а також мости, які пов'язують тимчасово окуповану частину тимчасово окупованого Криму та тимчасово окупованої Херсонської області, це на КПВВ Джанкой. Крім того, сама залізниця, але не безпосередньо залізничне полотно, а під час проходження составів з військовою технікою, паливно-мастильними матеріалами. Крім того, є склади БК, які знаходяться на території тимчасово окупованого Криму. Самі військові частини, оскільки велике скупчення, і фактично Крим зараз і був, і є, і продовжує бути саме логістичним хабом, у тому числі для особового складу і поповнення особового складу на тимчасово окупованій Херсонській і Запорізькій областях для так званого СВО. Крім того, склади паливно-мастильних матеріалів, а також системи ПВО, які захищають простір і, тобто, ускладнюють роботу по іншим об'єктам і по їхнім знищенням.
А от яка військово-політична ситуація на півострові? Які підсумки вже можна робити за цей рік? Як реагує окупаційна влада на ці всі удари по Криму? Чи, можливо, вже десь звикли до цього і розслабилися, ну, у зв'язку з тим, що немає, знаєте, такого наступу на Крим, як це, ну, скажімо так, розігрівалося чи коментувалося, наприклад, там навіть півроку тому?
І ні, вони відчувають напруження, оскільки це пов'язане з соціально-економічною ситуацією. Мешканці Криму вже усвідомили, що фактично Крим перетворився на військову базу і розвиток малого та середнього бізнесу фактично він відсутній. І після шторму, який був наприкінці листопада, ситуація з малим та середнім бізнесом саме в рекреаційній сфері буде іще гірше, оскільки експерти вказують, що про наслідки ми відчуємо вже весною та влітку, оскільки повністю вражена і пошкоджена інфраструктура на узбережжі, і для її відновлення ресурсів з бюджету, вони заявляють про виділення, але вона не покриє, оскільки в першу чергу будуть покривати військові потреби. А для відновлення цієї інфраструктури у малого та середнього бізнесу фактично немає. Вони заспокоюють про те, що навіть зараз нібито на новорічні свята вже заповнена частина готельних комплексів, але слід відзначити, що зараз готелі використовуються саме військовими, і це для тих, хто перебуває в відрядження. Тобто це вже не готель, ті готельні комплекси для відпочинку, а фактично вони переходять для використання військових. Крім того, слід відзначити, що місцеві мешканці бачать, що Крим вже зонували для оборони, зокрема вже протягом цього року створили зони оборони, це на північній частині Криму, на адмінмежі з Херсонською областю, західна частина Криму на узбережжі, але після шторму ці фортифікаційні споруди були пошкоджені. Крім того, існують фортифікаційні споруди зонування від Сімферополя до південного узбережжя Криму, окремо створюють фортифікаційні споруди навколо Севастополя, а також в подальшому ми знаємо про фортифікаційні споруди від Феодосії до Азовського моря і навколо Керчі. Тобто це вказує, що Крим готується до військових дій, і це також непокоїть місцеве населення. Крім того, вони готуються і до виборів, які відбудуться навесні 2024 року. І разом з тим тут уже навіть не проукраїнська частина населення, а ті, що навіть підтримували Російську Федерацію в 2014 році, висловлюють свої невдоволення. І тому зараз окупаційна влада робить все те, щоб все ж таки заспокоїти ці невдоволення. Але разом з тим, і вчора з'явилася інформація, що після проведення виборів президента Російської Федерації на території тимчасово окупованого Криму буде активізована мобілізація. Тому їм треба утримати цей баланс. Але вони усвідомлюють, що без силового підтримки з боку російських правоохоронців це неможливо, тому також готується і збільшується кількість Росгвардії і поліції на території тимчасово окупованого Криму, а також звільняється, як ми вже знаємо, будуються нові СІЗО, що вказує про те, що переслідування будуть тільки зростати.
Денисе, також, напевно, це позначається і, можливо, помітили вже кримчани і збільшення кількості загиблих. От у представництві раніше заявляли про те, що понад 580 солдатів російської армії поховано саме на території окупованого Криму, і це може бути неповна цифра. Розкажіть, звідки такі дані і чи саме йдеться про кількість загиблих кримчан?
Ну, тут слід відзначити, ця інформація береться з відкритих джерел. На початку, перший рік так званої спеціальної військової операції, вони приховували вказану дані, але в подальшому вони зрозуміли, що на кладовищах з'являється все більше могил і питань місцевих, а хто це, тому вони почали процедуру так званої героїзації, створюють спеціальні парки, сквери героїв, і там вже офіційно розміщують дошки патріотичні на школах, де навчались вказані герої, і цю інформацію саме розміщують у різних джерелах в мережі інтернет. І саме вказані джерела є звідти інформація, тому більшість частин з цих 508 – це ті, що поховані в Криму, і більшість з них є мешканці тимчасово окупованого Криму, оскільки інформація про них є в соціальних мережах, і вони проживали до повномасштабного вторгнення, а також навчалися в навчальних закладах до повномасштабного вторгнення, що може свідчити про те, що це є громадяни України, які залишились в окупації, яких були незаконно мобілізовані Російською Федерацією. Зараз ця інформація, вона поки все більше з'являється, оскільки при тому, що ця інформація частково з'являється і в джерелах, які на території Російської Федерації, звідти також. Але в подальшому ми бачимо, що вони обмежують доступ до мережі інтернет, оскільки вони вважають, що мережа інтернет – це джерело для отримання інформації для Збройних сил України, і в майбутньому можуть бути обмежені. Тому ці джерела можуть також зникнути в майбутньому.
А про що може свідчити така інформація про те, що Росія вирішила перекинути мобілізованих із Якутії до міста Джанкой у тимчасово окупованому Криму? Про це повідомляє рух АТЕШ, який називає себе партизанським.
Ну, тут слід відзначити, про що свідчити я не скажу, але сказую про те, що вони продовжують практику знищення малих народів крайньої півночі, і що було на початковому етапі, як відзначали місцеві, що велика кількість загиблих в перші дні на адмінмежі, це саме були представники вказаних народів. В подальшому, коли був розголос, це і були певні невдоволення саме на вказаних територіях, вони припинили зазначену практику. Але разом з тим слід відзначити, що на вказаних територіях вони створили умови погіршення умов економічних, тобто відсутні для заробітку, і з таким чином вони спонукають, як ми бачимо, нове поповнення вказаної категорії населення, вказаних народів, що все ж таки, довевши людей, що вони не можуть отримати інших заробітків, вони змушені іти саме записуватись і мобілізовуватись. Вказана практика, слід відзначити, і вона і присутня на території тимчасово окупованого Криму. По-перше, і щодо корінного народу кримсько-татарського, вони максимально намагаються поширювати і роздавати повістки в місцях компактного проживання, а також щодо залучення сільського населення, оскільки зараз фактично взагалі будь-який заробіток в сільській місцевості він відсутній. Місцеві мешканці сільської місцевості намагаються пересунутися або на територію міст, або от змушені саме мобілізуватися, щоб отримати ці прибутки.